Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в Епіцентрі. І відразу хочу нагадати, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб не пропускати нові відео та підтримувати україномовний YouTube. І відразу в садовому центрі зараз знижки на садові меблі 15, ой, 159 618, о боже, два таких дивана, два крісла і великий стіл. І ось такий комплект вже поменше, вже економніше, 38 250. І відділ посуду, знижки на сковорідки, торгова марка Maxmark, 26 см. Що тут у нас антипригарне покриття, сковорода з алюмінію. Так, 26 см, 749 гривень, 50% знижки. І 28 сантиметрів діаметр, 849 гривень. Ну, така, ви знаєте, досить добротна на перший вигляд. Ручка така, ну, єдине, що ручка не дуже довга. Можливо, буде нагріватися, але вона така просиліконяна, зручне, мені здається, покриття рівне. Така досить непогана. Вона чимось дуже схожа на сковорідки Біол, Optima серія були такі. І 24 см, 649 гривень, ця сама серія. І знову з'явився Біол, досить давно вже не бачила їх. По знижці 499 гривень, 22 см. Лита сковорода з антипригарним покриттям, алюмінієва. 499, так, 24 см, 569 гривень. І 28 см, така коричнева, 619 гривень. Ну, ми Біол користувалися, Optima досить непогано.
Саме велика 28.
А, так, і велика 28 см, 679 гривень. І на знижках каструлі Flamberg, нержавійка. Ви знаєте, досить така непогана. Тут силіконові ручки на кришці просиліконяно, щоб не нагрівалося. Скляна кришка, дирочка для конденсату. Так, 953 гривні, 18 см діаметр, 2,5 літра, нержавійка. І ось трішки інша серія, вже без силіконових тут накладок. Так, що тут 5,2 літра, нержавіюча сталь. Так, 3,6 999 і 895 гривень, 2,4 літра. Девайси для паперових рушників в рулонах 1084, так, 15 на 32 в білому кольорі і в сірому кольорі, торгова марка Кела. І дерев'яний 468. Ми брали, напевно, 2 роки назад в Ікеї 100, 120 гривень, здається, навіть трішки кращої якості, чим цей, що зараз 468. Можливо, то ікеївський вже так само коштує, але якість в Ікеї краща.
І знижки на терки від Krauff 266 гривень, терка прямокутна. З артикулу, можливо, хто онлайн буде замовляти. Легесенька, така тонесенький метал, мені здається, не дуже довговічний, тому що, наприклад, якщо морквину якусь терти, зовсім прогинається. Раніше Krauff була досить непогана торгова марка, зараз я дивлюся, дуже змінилася по якості.
Ну, це, наприклад,
Так, а ось вже добротніша, тут вже так не прогинається, якийсь інший метал. Так, що тут пишеться? Нержавіюча сталь, Німеччина, а там Китай. Це, видно, серія така дорожча. Ну це вже і коштує 896 гривень.
на 100 гривень дорожче всього лиш.
Де на 100 гривень? Тут 266, а це 896.
А, 200, вибач. Ну і якість так.
От відразу і якість різниця є. Так, і ось така маленька трикутна, 190 гривень. Так, така тут для дерунів, морквяна і бурякова 200 гривень. Ну, також таке тонесеньке дуже. І якась нова серія зараз вийшла для сипучих. Зроблено в Україні 34 гривні 1 літр. Також з'явилась нова серія контейнерів для сипучих. Вони металеві. Ну, це так, на любителя, тому що такий візуальний шум, дуже багато малюнків, але хто, можливо, любить, або хто зберігає в шкафу, що не видно. Так, тут воно прикріплено, ця кришечка. Так, для пасти, так, 154 гривні. Тут, напевно, на кілограма 2 для муки, для спагетті. Менший рис, вівсянка, кава, сіль, цукор, чай. Ну, всі приблизно в районі 100 гривень. Знижка на кухонні дошки Flamberg 299 гривень, 33 на 23. Ось така маленька 353 гривні. У нас така є, ми користуємося. Вона не так швидко царапається, на собі не впитує різні кольори, добре миється, ми вже користуємося близько року. Так, і така сіра гранітна 269 гривень, 28,5 на 20 сантиметрів. І знижка на бамбукові доски 299 гривень 90 копійок. Так, тут розмір 33 на 24 сантиметри. Набір для сирної тарілки бамбуковий з ножами для сиру 300 гривень. І ось така кругла, діаметр 25 см, 321 гривня. Торгова марка Кела. Дуже класна ціна на ножиці кухонні Вінзер. Ми користуємося ними вже досить багато років. Вони дійсно перерізають і кісточки, наприклад, з курки, і взагалі на кухні зручно тут і відкривачка, і різні гаджети. 229 гривень, зараз на них 50% знижки.
Дуже гарна ціна.
Гарна ціна для Вінзер, це класно.
Форми для запікання, для піци. Єдине, що без дирочок. Дуже класно, коли є дирочки в ній, а в поверхні в цій. Так, 170 гривень, 50% знижки, торгова марка Кохен, 33 см діаметр. Також знижка на форми для тортів, 20 см діаметр, 205 гривень, 50% знижка. Кьохен також, і 217 гривень, 24 см, 26 см, 222 гривні. Можливо, хто онлайн буде брати, ось артикул. І ось така форма для кексу, для якихось запіканок, для хліба, можливо, кирпичиком 160 гривень. Така велика, дуже зручна буде для запікання лазані 225 гривень. І для кексу 220 гривень. Антипригарне покриття. Ну, на візуальний погляд, досить непоганої якості. А в користуванні, не знаю, хто, можливо, користувався вже, напишіть обов'язково відгуки. І відділ кондитерки, виробництво Туреччини для міні-кексів 170 гривень силіконове, трішки більше, на 12 порцій 192 гривні 15 копійок. І силіконова для випікання круглих кексів 9 штук, 147 гривень 70 копійок. І ось такий килимок силіконовий для рулетів. Так, що тут у нас 30% знижка, 214 гривень 90 копійок. Напевно, зручно і випікати і відразу закручувати. Хто таку випічку робить, можна звернути увагу. І такий силіконовий ведмедик для кексів 155 гривень. І силіконова серія Krauff з Лізою Глінською 225 гривень, 28 см діаметр. І великодня колекція, вже ось такі яйця із зайчиками 183 гривні. Також знижка на заварники для чаю Flamberg. Тут є ситечко металічне, дерев'яна бамбукова кришка з силіконом 600 мл 349 гривень і 1 літр 419 гривень. Так, а ось такі менші, тобто це тут такі з хвильками якийсь дизайн, а рівне просто скло і вже без металевої тут штучки 349 гривень за 600 мл, 379 гривень. А воно окремо там вставляється, ця металічна штучка, 1 літр 379 гривень. І такий френч-прес для чаю та кави 439 гривень на 1 літр, торгова марка Flamberg. Пластикове і тут скло. І відділ меблів 17 982 гривні за таке крісло.
На знижках невеличкі кавові столики металеві 500 гривень. Так, що тут у нас? Журнальний стіл 470 на 470, 500, метал чорний. Легесенький, тут, ви бачите, навіть нерівно стоїть. Так, і ось такі 636 гривень.
Ну, це хоч устойчивий такий більш-менш.
Так, це устойчивіший, трішки дорожчий, він устойчивіший. На знижках нова модель стільців пластиковий, чорний з бежевим, 1840 гривень. Так, стілець пластиковий, кано чорний. Я не знаю, що в Епіцентрі з цінами на меблі. Ну, ось диван, наприклад, 12 399 гривень по знижці. Ну, чесно кажучи, ну, якість нульова, дизайн взагалі відсутній, така тканина незрозуміла яка. І 12 399. Можливо, ми давно вже зробили досить ремонт, і давно не купували меблі. Можливо, це вже такі ціни. Ну, якось взагалі абсолютно ноль якості, ноль дизайну, ноль якоїсь задумки цікавої, але ось такі ціни. Це Епіцентр просто. Напишіть, будь ласка, відгуки. Ну, ось вже симпатичний диван бежевого кольору, приємна тканина. Так, хто це у нас виробник? Софаліно якийсь, 35 604 гривні. Так, і розмір 2,5 метри довжина. Знижка на такий пуфік, банкетка. Тут зверху тканина, металеве. Там зручно ставити взуття, дві полички. Так, розмір пуфік Лас-Вегас, чорний плюс какао, 3324 гривні, ось артикул. Так, і розмір 600 на 300, 450.
Такий добротний і дуже приємний на дотик.
Так, ну, у нас є такі в гардеробній кімнаті, зручно, тому що прийшли, взуття сюди поставили, воно і просихає добре, і бруд не збирається, класно, зручно. І відділ побутової хімії, Ваніш в спреї, Multi Satin Color. Раніше я не бачила у нас офіційного ваніша в спреї, тільки бачила в європейських магазинах. Тут вже з'явилося 189 гривень, 25% знижки. Так, Ваніш Oxy Action Gold для білого 187 і для кольорового це сипуче 187 гривень. Сіліт Бенк піна для миття ванної кімнати 131 гривня 30 копійок. Класний засіб, дійсно дієвий. І знижка на Сіф, антиналіт, новинка якась. Напишіть, будь ласка, можливо, вже хтось користувався ним. 97 гривень 11 копійок. І Фрекен Бок Go Green серія, Грейпфрут 114 гривень. Можна отримати національний кешбек. У Фрекен Бок, виявляється, українська компанія. Я не знала раніше. Так, і що у нас тут ще? Саво для миття ванної кімнати 87 гривень і саво від плісняви 119 гривень. Також класний дієвий засіб.
І Сіф антижир також 97 гривень 11 копійок, і Гелекс антижир 87 гривень. Напишіть, будь ласка, хто може порадити, які класні дієві засоби для миття кухні, антижир, можливо, хтось користувався Сіфом, як він на якість, або порадьте, який ви користуєтесь, яким ви користуєтесь, який ви полюбляєте. Знижка на органічні капсули для таблетки, вірніше, для посудомийки. Фрош 429 гривень за 30 капсул. І засоби для миття унітазу Сіліт Бенк 76 гривень, 35% знижки. І якась буба, новинка 68 гривень. І Доместос бірюзовий такий 127 гривень. Ми завжди його беремо, він найдієвіший. З лимоном 120 гривень, хвойний аромат 127,50 і рожевий, не знаю, що тут в ньому, 127 гривень.
І вони усіх.
Так, і менший об'єм 73 гривні. І Фрош з ароматом лаванди 101 гривня на акції. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео.